Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У французів є Маріана, у німців Німеччина, в американців Колумбія, а у поляків Полонія. Слово «Полонія» найчастіше використовується як визначення польської діаспори по всьому світу, проте латинське найменування Польщі «Полонія» – це ще й ім'я жіночого образу, який символізує польську націю. Образ Полонії зображено на польських монетах номіналом 2, 5 та 10 злотих у 1932-34 роках. І у нас на огляді буде одна з цих монет. Це 2 злотих зі срібла 1933 року карбування. Тож з вас підписка, вподобайка та починаємо. Найбільш раннє зображення Полонії, що дійшли до нас, ми знаходимо в збірці епіграм під назвою «Звіринець» 1562 року польського письменника епохи Відродження Миколи Рея. На одній із ілюстрацій Польща зображена у вигляді матері, яка оплакує свою важку долю. Скорботна мати символізувала Річ Посполиту, що роздирається приватними інтересами. Як і деякі інші Полонії того часу, цей образ узятий із літературного джерела, а саме з «Хронік Гала Аноніма». В одній із глав Польща представлена у вигляді матері, яка сумує після смерті свого сина, короля Болеслава І Хороброго. У ранній новий час алегоричне зображення Польщі поряд із зображеннями білого орла та портретами королів та князів найбільш ефективно втілювали концепцію польської держави. Саме з таким функціональним навантаженням образ Полонії з'являється на перших сторінках кількох книг, зокрема праці Симона Старовольського 1632 року «Полонія», написані з метою розвінчати поширені на той час міфи про Польщу. Польща Полонія тримає в руці капелюх, символ свободи, а на задньому плані стоять представники польської шляхти, правонаступники променистої свободи. В іншому творі «Орбіс Полонус» Симона Окольського 1642 є зображення правлячої Полонії. Перед нею лежать королівські регалії, її оточують представники знаті, а над її головою ширяє польський білий орел. Але найвідоміше зображення Полонії – картина Яна Матейка, була написана 3 століттями пізніше. На полотні «Рік 1863. Польща закута» зображені наслідки невдалого січневого повстання поляків. Полонія Матейка не тільки служила уособленням польської нації, а й символізувала бунтарський дух і непохитність поляків в роки розділів. Згідно з традиційною інтерпретацією, жінка в білому, яку відтягують від Полонії, це Рутенія. Таку назву вживала для опису східнослов'янської території Древньої Русі. А мертве тіло в калюжі крові – Литва.
Але все ж давайте повернемось до образу Полонії, зображеного на монетах Польщі представлених років. Художник-гравер Антоній Модейський, створюючи ідеалізований образ Польщі, був натхнений рисами обличчя Яніни Жультовської. Для нього вона була втіленням досконалої краси. Через те, що зовнішність Яніни Жультовської символічно нагадала Модейському королеву Ядвігу, багато хто помилково приписує цей образ польській королеві. Яніна Жультовська – письменниця ХХ століття. На аверсі монети представлено яскраве погруддя Жультовської у простому середньовічному головному уборі та короні з листя конюшини, оточене сяючим ореолом з колосків зернових. Художник Антоній Модейський вибрав Жультовську як ідеал польської краси. Вона була дружиною Людвіка Морстіна, польського військового аташе в Римі та близького друга Модейського. Є деякі сумніви в тому, чи ця фігура насправді є Жультовською. Сім'я художника стверджувала, що це племінниця Модейського Ванда Сирокомська-Петрозицька. Тодішні поляки вважали, що вона схожа на середньовічну польську королеву Ядвігу. Той факт, що Модейський розробив і створив новий саркофаг королеви у Вавельському соборі, лише додав більше плутанини. Ядвіга була визначною особистістю і була першою жінкою-монархом Польщі з 16 жовтня 1384 року і до своєї смерті 17 липня 1399 року. Ядвіга Анжуйська, королева Польщі з 1384 року, наймолодша дочка угорського короля Людовіка та Єлизавети Боснійської. З 1386 року дружина та співправителька Владислава II Ягайла, який до того був великим князем Литовським. При ній 1387 року Польщею окуповано Руську землю – Галичину. Походила з Анжуйської династії Капетингів, канонізована католицькою церквою. Ядвіга підтримувала розвиток науки та мистецтва, сприяла підготовці відновленню Краківського університету. Ядвіга І у зв'язку із тогочасними законами увійшла в історію Польщі як єдина жінка-король. Незважаючи на те, що в повсякденній мові про Ядвігу кажуть королева, прикметник, офіційно цей титул давався дружині королів, причому він не був пов'язаний з правами здійснення державної влади. Ядвіга ж була повноправним королем з усіма правами та обов'язками, відповідними даному титулу. На реверсі монети по центру розміщено герб Польщі часів Другої республіки, що існувала в період з 1918 по 1939 роки. Це срібний коронований орел. Про легенду створення герба я розповідав у попередніх оглядах польських монет, прикріплю посилання на них у підказках. По колу розміщена назва польської держави тих часів Річ Посполіта Польська, що в перекладі Польська Республіка, та номінал 2 злотих. Між гербом та номіналом розміщено рік карбування монети 1933.
Монета виконана зі срібла 750-ї проби, маса монети по каталогу 4,4 грами та фактична моєї монети 4,36 грами, трохи втратила з роками. Діаметр 22 мм та товщина 1 мм. Гурт монети ребристий. Монета карбувалась на монетному дворі у Варшаві з 1932 по 1934 роки. Тираж 1933 року складав 9 мільйонів 250 тисяч екземплярів. Найменший тираж був в 1934 році, всього 250 тисяч штук. Відповідно, монети цього року дорожчі за інші. Я свою монету придбав за 182 гривні і наче в досить непоганому стані. Давно хотів собі одну з цих монет із зображенням Полонії, і хоча монета досить часта, придбав я її лише на цьому тижні. В подальшому сподіваюся ще придбати 5 та 10 злотих цих років для повного набору. А чи є в ваших колекціях ці монети? Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження від них. Ну і якщо було цікаво, з вас вподобайка та підписка, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!